Мені стало відомо, що в соцмережі ВКонтакті існує обліковий запис, який був створений з використанням моїх персональних даних та фотографії невідомої особи, схожої на мене. Крім того, вказаний обліковий запис є адміністратором сепаратистської групи «Сумы – это Россия, Новороссия». У спільноті здійснювалося поширення різних матеріалів антиукраїнської спрямованості, в тому числі із закликами до участі в протестних акціях під час проведення виборів у березні та вересні поточного року. Крім того, друзі розповіли, що отримували від мене провокаційні повідомлення щодо деяких кандидатів у президенти та пропозиції матеріального заохочення у разі підтримки одного з них на виборах. Будучи патріотом своєї держави, я наголошую на тому, що не створював вказану сторінку ВКонтакті та не маю жодного відношення до зазначеної спільноти. Більш того, закликаю всіх співвітчизників утриматися від участі в провокаціях, спрямованих на зрив виборчого процесу в Україні.